Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви знову з адвокатом Іриною Стадніченко, і сьогодні для вас презентую тему «єДопомога, що нового?». Що очікувати тим особам, які вже подали заяви на отримання зазначеного виду грошової допомоги, і чи взагалі буде здійснена виплата. Перш ніж перейти до зазначеної теми, чесно кажучи, я не планувала записувати зазначене відео, але через чисельні ваші запитання я змушена була розібратися в зазначеній ситуації, перечитати низку сайтів та інформації, щоб доповісти вам, яка ситуація на сьогоднішній день з цією єДопомогою. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки закликаю вас підписатися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для чого це потрібно? Ви в першу чергу будете забезпечені завжди інформацією з права. По-друге, ви зможете завжди задати запитання під цим моїм відео фахівцю, адвокату і отримати на неї безкоштовну відповідь. І, звісно ж, кому це необхідно, скористатися платною індивідуальною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. Тому перейдемо до основної теми «єДопомога, що нового?». Як відомо, на сьогоднішній день призупинені заявки на оформлення єДопомоги. Тобто сайт офіційно то працює, то не працює, але здебільшого не працює та не приймає нові заявки. А саме заявки, які подані до 14 серпня, опрацьовуються 2022 року. Тобто ті заяви, які були подані після 14 серпня 2022 року, вони вже не приймаються і не опрацьовуються. Як повідомлено було, через серед низки міжнародних організацій, які надають грошову допомогу постраждалим через повномасштабне вторгнення і війну Росії проти України, громадянам на офіційному сайті було повідомлено про припинення подачі заявок на отримання виплат. Як повідомляє одна з міжнародних організацій на своєму офіційному сайті, зокрема ЮНІСЕФ, яка займається виплатами допомог багатодітним сім'ям та родинам, де багато дітей, і, звісно ж, особам, які є з інвалідністю. Інформація щодо подальшої реєстрації буде доступна, як повідомлено, пізніше. Це необхідно для того, щоб розвантажити є-платформу, як вони повідомили, для виплати, які відповідають критеріям програми, подали заявки після 15 червня і ще не отримали допомогу. Увагу, після 15 червня. Повідомте, будь ласка, під цим моїм відео, хто ще не отримав, хто подавав в квітні і не отримав зазначений вид грошової допомоги.
І в подальшому для того, щоб провести статистику і розібратися, чому це так відбувається. Як зазначає ЮНІСЕФ, станом на 10 серпня допомогу отримали понад 112 тисяч родин, які виховують 331 тисячу дитини. Зокрема, з них 33 дітей, які мають інвалідність. Загальна кількість родин, яка ще планується отримати вид зазначеної єДопомоги, які будуть подані заявки на є-платформі, становить 265 тисяч родин. Скільки, зокрема, зараз перебуває заявок на розгляді на офіційних сайтах і джерелах, чомусь не повідомляють. Які заявки ще будуть опрацьовані? Опрацьовані будуть заявки ті, що зараз перебувають на є-платформі і зі статусом «заявка прийнята». Дуже багато запитань. Заявка прийнята, але дуже тривалий час не відбувається її технічний відбір і перевірка. На жаль, зазначену інформацію перевіряє не конкретна особа, яка сидить за монітором комп'ютеру. А це відбувається технічно і це робить програма. Тобто через які там причини, які технічні збої вони не можуть перевірити, невідомо. Заявка проходить двоетапну перевірку. Це в першу чергу. Тобто тут увага, якщо ви подали заявку і оформили її на єДопомога, то це не означає, що ви 100% отримаєте зазначений вид єДопомоги. Нагадую, що розмір єДопомоги становить 2200 гривень на одну особу протягом 3 місяців виплачується, не більше 5 осіб. Тому, якщо ви подали навіть таку заявку, то це не є гарантією 100%, що ви отримаєте зазначену допомогу, тому що відбувається спочатку технічна перевірка, технічна, або, як кажуть, технічний відбір, тобто перевірка, чи наявні всі обов'язкові дані без помилок. Якщо ви проходите технічний відбір, ви отримаєте смс-повідомлення на телефон, що ви пройшли зазначений технічний відбір. Ну, чесно кажучи, дуже багато ще з моїх таких осіб, які зі мною контактують, спілкуються, вони зазначали, що ще не отримували зазначений вид грошової допомоги. Тому далі відібрані заявки перевіряють на відповідність критеріям програми. Якщо, наприклад, ви навіть перший етап технічного відбору проходите, але не відповідаєте критеріям, знову ж таки нагадую, які критерії. Критерії – це якщо ви багатодітна сім'я, якщо ви малозабезпечена сім'я, якщо ви виховуєте дітей або є особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи і пенсіонери. Це незахищена вважається категорія населення, І тому вони першочергово претендують на зазначений вид грошової допомоги. Тобто ці критерії перевіряються, тоді вже йде верифікація ваших даних. Якщо ви пенсіонер, то це має підтверджуватись пенсійним посвідченням. Якщо ви особа з інвалідністю, то це має бути підтвердження вашої інвалідності відповідним посвідченням. Тобто немає такого, що просто особа з інвалідністю, а інвалідність офіційно не оформлена. Тому тут також будьте уважні. Також ті пенсіонери, які себе вважають, що вони вже пенсіонери, але офіційно не оформлені в пенсійному фонді України, то вони також не можуть підпадати під ці критерії. Це просто пояснюю. Також те, що стосується малозабезпечених сімей, ви повинні бути зареєстровані, офіційно мати офіційний статус в управлінні праці соціального захисту населення. Тому будьте уважні. І, як зазначено, не треба говорити, писати, що це якісь шахрайські схеми. Це не шахрайські схеми, просто іде дуже жорсткий відбір зазначеної категорії незахищених осіб. Чому так відбувається? Тому що дуже багато осіб, які вважають себе незахищеною категорією населення і претендують на цей вид допомоги від міжнародних організацій. Тому, щоб, скажімо так, надати саме тим особам, які цього потребують, то відбувається такий відбір. На сьогоднішній день, як я вже повідомила, зазначені заявки призупинені, сервер не працює. Єдине, що можна перевірити заявку і перевірити зазначений статус своєї заявки. Тому хто подав і в кого заявка на сьогоднішній день не прийнята або не знайдена, значить, вона не направлялася через є-платформу. Слідкуйте за оновленням, і коли розвантажиться система, коли опрацюються ці заявки, які подані до 14 серпня 2022 року, ви обов'язково зможете скористатися цим правом. Але на сьогоднішній день отака ситуація. Тобто я вам коротко розповіла, що нового в єДопомозі. Якщо для вас це відео було змістовним, корисним, цікавим, не забувайте ставити, будь ласка, вподобайки. Також не забувайте підписуватись на мій інформаційно-правовий канал і писати свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Якщо будуть запитання, задавайте, будь ласка, свої запитання. Тому до нових зустрічей! Чекаю на ваші коментарі під моїм відео.